Ще раз вам добренького деньочка. З великим страхом прийшла в теплицю. Бачите, я була накрила оціми шторами, отако одна штора, друга штора. Поверху он лежить агроволокно, а потім ще й збоку закрила тим малесеньким пледиком таким. То такий дитячий якийсь валявся. Не знаю, де він узявся в мене. І це є. І ще так от від бока, знаєте. Прийшла, дивлюся, все, слава Богу. Капусточка, але що, її нічого не буває, її не треба закривати. Гляньте, який цей вже кущик виріс. О, ще один листочок, бачите, який. А це що тут лазить? Якийсь паук. І ще один, бачите, ще вилазить один листочок. Оцей ще не був жовтенький, вже такий, він дуже в мене швидко росте. Прям бистро, бистренько, бистренько. От. Помідорки. Закривала оце підодіяльник. Закривала, гляньте. Але поставила на картон. Позабивала оці колочки і закрила їх. Дивіться, де тирса попала. От. Вроді би нормально, хай закаляються. Зараз вже дуже добре. Це вночі була холодіна. Я так переживала. Ну нічого. Думаю, як померзнуть, в мене ще в хаті є багато. <laughs> Тепер сюди прийшли. Дивіться, як підріс інжирчик. Он гіллячка знизу виростає. От, тут вже перецвіли гіацинтики, ще два осталося. Дивіться. Отака краса. Капуста суперова, прям суперова стоїть. Я ж кажу, якщо вона така, як я брала оті роки в них, то це буде дуже гарно. Ідемо сюди. Закривала халатом. І що? Нормальненько. Земля не холодна, тепла. Дивіться. От. Бачите. А от понападає цієї тирси, слухайте, всюди. Бо ж халат у тирсі. Тут так і стоїть оцей один у горшечку, тут йому ще лучше, чим там. Ну і інжирчик. Бачите. І теж тут квіточка ще ця осталася, і цієї трошки. Капусту зараз навіть поливати не буду, на ніч полю. От, ще сьогодні вроді буде 2 градуси. Це тут стоїть. Добавила цього трошки. Але вже можна йти в садку нарвати багато, буде повне відро. Що це я тут пристроїла? Треба водички набрати. Гляньте, це з плодиками інжирчик. А ну таку я вам покажу. О, бачите, оце плодики. Тоже. Он плодик, он плодик. О.
Підперте, щоб кущик тако розходився. Оце нова гіллячка йде. Ну, і тут що у нас? Те все саме, що було. Салатик росте, капусточка теж. Глянь, такий гарний. Прямо розложистий, розложистий. Мені казала моя подружка: «Та тобі густіш садить». А я кажу: «Підожди, хай ну він набере оборотів». Бачите як? А ще буде більше. Він дуже такий в ширину. Дивіться, який гарненький. Тоже інжирчик. Ну, таке. Капусточка. Я як побачу, що тільки капуста, салат закриває капусту, я його зріжу. От, а це вирішила трошки, хай ще поросте. Фасолі нема ще. Оце мій типа шпинат виявився. <laughs> Бачите, чим? Ай, це капець, слухайте. Так хотіла шпинату. Тож купляла в престижному магазині. Нема. Рукола. І он тут треба повирвати, там вже трошки прополола. Цього дуже багато. 18 градусів, чуть більше, 19 зараз. І я скажу, що це комфортна температура для теплиці. Оце, що пече, то теж недобре. Бігом все відкриваєш, закриваєш. Бачите? Це я вам з висоти показую, то здається, а так вона гарненька, хорошенька, нормальненька така. Зараз гляну, що тут ще з редискою. Вже треба її, цю редиску буде. Бо ж тут треба, але хай ще поросте, тут треба буде місце огірки продовжувати. Ой, отаке. Ану, ну, щоб на цибулю не наступити. Побачимо, що у нас тут на сьогоднішній день. О, гляньте, яка. Не хочу рвати. Не хочу її рвати зараз. Дивіться, яка гарна. Ладно, де ж я не вирву. Гляньте, ну яка. Бачите? Красивенька, більш не буду рвати. Повірте на слово, що редиска хороша. Вся. А ви гляньте, скільки цього. Я редиску ніколи не полю через те, що буду копати. Знаєте, буду копати же ж його, дайте переступлю звідси, щоб не наступити на оцю зрізану цибульку. Зараз цю зрізаю. Он ножиці вже лежать. Так, це сюди положу поки що. І буду зрізати, і поставлю сушити оцю і оцю. А ця, гляньте, недавно зрізала два корчики. Ну, на салатики. Вона вже, он, дивіться, вже тут доганяє. Бачите? О.
Цю теж зрізала, он видно, бачите? Цю, мабуть, першу, а ці слідуючі. Так що зараз зрізаю. З помідорами все, слава Богу, добре. Дай Бог потепліє, то вже не треба буде накривати їх, а висаджувати треба всі. Всі інші підуть в землю садить, не в мішки. Добренько, на цьому все. Зараз ріжу цього, цибулечку положу сушить. Мені сказала оця, що я купувала, от пані ця. Вона мені так завжди, Олена, Лена, вона мені так завжди допомагає у підказках. Питаю щось, вона мені розказує. О, дивіться, щоб не зрізати, гляньте. Бачите, о. Ото сказала, як тільки побачите першу таку, що стрілочку йде, що типу з цвітом, бігом зрізайте тоді, і вже тоді можна сушити, щоб вона не була молоденькою такою, така, знаєте, ще така не чуть-чуть не плотна. О, то я тако заглядаю, але я вчора бачила одну вже, бутончика одного. Оно, він виходить, бачите? О. Якраз пора зрізати. Оно друга. О, бачите? Як зараз буду різати. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращенького. От. Щоб все у вас було все саме як найкраще. А я пішла далі сіяти оте піпіно, я тільки землі набрала. От, і прийшла глянути, що тут робиться. Думаю, прийду гляну, бо ж серце рветься. Да таке мушу, поки що мушу закривати. А як же? Так само, як оцю першу редиску сіяла, закривала, салат закривала, я його виростила в хаті, в розсаді. От, а потім принесла сюди, звісно, треба закривати. 16 градусів мороза було. І так само зараз, оце ж воно таке все, як сказати, дуже таке воно, листочки такі водянисті, і помідори так само. Мушу оберігати, а як же? Огірки поки що не виношу, хоча й треба, вже на деяких є вусики. Добренько, на цьому все. Пока. За все всім дякую. Всього вам найкращого. До слідуючого відео.